Сьогодні тренуємося з вагою додатковою. Якщо у вас нема такої важкої штучки, як у мене, це бодіарм називається, то ви можете взяти гантельки, ви можете взяти пляшки з водою, ви можете взяти по кілограму гречки кожну руку. Або немає, якщо нічого, теж можна виконати тренування. Поїхали, але перед початком ми завжди розминаємо. Починаємо з кісті. Добре. Лікті. Пришвидшуємося. Плечі опустіть. Дихайте спокійно. В іншу сторону крутимо ручки. Крутимо. Крутимо. Ще. Супер. Плечовий пояс. Але, будь ласка, не по інерції кидайте руки, не як балістика розслаблено, а усвідомлено робимо рух в плечовому поясі. Не пришвидшуючись ніде, однакова швидкість. Розкриваємо. Погодьтесь, це зовсім інше відчуття, ніж коли просто мотиляємо. І вперед тепер. Давайте, давайте, розкриваємо. Лопатки відчуваємо. При тому плечі піднімати не потрібно. Вивільніть свою шию. Молодці. Супер. Потягнули плече по колу назад, трошки розслабимо його. Уповільнимо дихання. І вперед. Добре. Потягнули стегна. Достатньо. Руки відпочили. Тепер переходимо знову вгору вниз. Усвідомлено, не тіліпаємо просто так руками, не думаємо про якісь справи. Думаємо про своє тіло, відчуваємо свої м'язи. Дихаємо. Хорошо. Розкрились, відкрились. Закрились, відкрились. Закрились, відкрились. Закрились. Увага в лопатки. З'єднали лопатки, округлили. З'єднали, округлили. З'єднали, розкрили. Ще. Грудний відділ вмикаємо.
Хорошо. Зігнули, потягнули. Вирівнялись. Потягнули в іншу за ліктем себе. Вирівнялись. Потягнули. Таз не рухається. Потягнули. Руки в стелю, вдих, видих, плечі опустіть. Потягніться лівим біком, боком. Потягніться правим боком. Потягніться вперед, нахиляємось. Починаємо пружинити. Руки в підлогу, ноги ширше розводимо, пружини в підлогу. Ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Хорошо. Крокуємо. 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 Трошки аеробіки додамо до розминки. Зараз ноги на ширині плеч ще ширші. І п'ятою шльопаємо по сідничкам. Шльопаємо. Шльопаємо. Підняли руки в ліктях. Хто не хоче, не робить, але краще додайте руки. Якщо будете плутатися, то тільки ноги робимо. Поїхали. Видих, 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 видих. Ще. Гарно шльопаємо по сіднички, згинаємо коліно повністю. Змінюємо руки. Чотири, три. Знову зміна рук, руки за спину пішли. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Тепер робимо класичні присіди. Вдих. Всього п'ятнадцять. Вгору видих. Ще одинадцять залишилось. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Дуже супер. Ну що, беремо. Комбінація буде руки-ноги. На ширині плеч беремо, трошки вужче можна. На ширині стегон ваших беремо нашу. Або якщо гантелі, просто тримайте гантелі. Зараз комбінуємо. Ми нахиляємося вниз, опускаємо по тілу, вздовж тіла Руки, попа назад, спина рівна. Тобто не там десь і не згинати, ліктями не працювати. Це просто додаткова вага в вашому тілі. І піднімаємося. Отак вирівнюватися не потрібно. Достатньо просто вирівнятися. М'які коліна трошки залиште і знову йдемо вниз. Зараз ще раз проговорюю правильну техніку. Ось таким чином. Поїхали. Вниз, вгору, видих, вниз повільно вдих. Вгору видих, вниз повільно вдих. Три. Вниз повільно вдих. Чотири. Вниз повільно вдих. Вгору п'ять. Видих вниз. Вгору шість. П'ятами відштовхуємось. Сім. Вісім. Продовжуємо. Дев'ять. Десять. Ще десять. Десять. Дев'ять. Чим більше вага, тим складніше буде. Вісім. Але ви регулюєте по собі. Сім. Поперек не відкруть, не підкручуйте так сильно, прям, щоб не було прогину в попереку. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. На себе. Ноги відпочивають, руки працюють. Поїхали. Не змінюємо хват. Залишаємо таким. Продовжуємо. Вісім. Сім. Лікті притискайте до тулуба, до талії. Не гуляють лікті ні в якому разі. Чотири. Три. Два. Ще вісім. Поїхали. Видих вісім. Видих сім. Видих шість. Видих п'ять. Видих чотири. Видих три. Видих два. Видих один. Пішли вниз. Нахил, вдих. Повертаємося до першої, першої справи. Вдих. Видих. Три. Чотири. П'ять. Шість. Відзгинайте гарно коліно. Сім. Не йдіть сутулою спиною. Сама часта помилка, коли отак роблять. Ні. Спина рівна, таз назад. Згинаємо гарно коліно і піднімаємо себе. Згинаємо коліно. І піднімаємо себе. Згинаємо коліно. І піднімаємо себе. Згинаємо коліно, таз назад. І піднімаємо себе. Погляд прямо. Ще. Десять. Дев'ять. Вісім. Ноги на ширині плеч. Сім. Шість. Руки висять вниз. П'ять. Чотири.
Три, два, один. Знову біцепс, поїхали. Видих, вдих, видих, вдих. Видих, на зусиллі, вдих, вниз. Видих вгору, вдих вниз. Продовжуємо. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили гриф, подихали. Робимо вдих, видих. Буквально тридцять секунд перерви. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І зараз ускладнюємо вправу. Першу ми тепер робимо з вагою на одній нозі. Друга нога буде стояти поруч для підтримки вашого балансу. В паралелі між ногами повинна бути якась відстань, тобто не в одній лінії. Вага у вас на передній нозі. Ви так само відтягуєте таз назад, згинаючи коліно і виштовхуєте себе п'ятою вгору з додатковою вагою в руках. Якщо немає ваги, ви можете працювати з власним, з власною вагою, з власним тілом, і це теж буде ок. Взяли. Кого що є. Праву ногу поставили попереду, ліву завели назад трошки на носочок для підтримки балансу, не більше вага на дев'яносто дев'ять відсотків на правій нозі. Поїхали вниз. І вгору видих. Вниз. І вгору видих. Два. Вниз. І вгору видих. Три. Вниз. І вгору видих. Чотири. Вниз. І вгору видих. П'ять. Тримаємо спинки рівні. Шість. Так само п'ятнадцять робимо. Сім. Видих вісім. Вдих. Видих дев'ять. П'ятою відштовхуємося. Десять. Ще. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодці. Поміняли ніжки. Ліва в упорі, права в балансі. Поїхали вниз, ліву ногу згинаємо. Піднімаємося п'ятою, відштовхуючись лівою. Два. Три.
Чотири. Вага на лівій нозі на дев'яносто дев'ять відсотків. П'ять. Спинка рівна. Шість. Лікті не згинати. Звисають руки з вагою. Видих. Сім. Видих. Вісім. Не тягніть таз вперед. Просто вирівнюйтесь. Десять. А назад треба. Одинадцять. Гарніше згинаємо ліве коліно. Сильніше згинаємо. Дванадцять. Таз назад. Лівою п'ятою штовхаємося. Тринадцять. Чотирнадцять. Останнє. Молодці. Завели руки над головою, з'єднали гриф ближче. Назад. Лікті притиснули до вуха і не відводити. От прям до голови максимально близько. Ручки також можете максимально близько поставити. Якщо гантелі, гантель до гантелі притисніть, або пляшка до пляшки, або гречка до гречки. <laughs> І залишаючи лікті, дивитись в стелю, не виводячи їх вперед ні в якому разі, ми робимо жим на трицепс. За спинку і розігнули. Зігнули і розігнули. Предпліччя у вас залишається паралельні тілу. Ще. Ні в якому разі не заводимо лікті вперед. Ні в якому разі не розводимо їх в сторони. Тримаємо техніку, продовжуємо. Вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім. Відчуваємо трицепси. Сім, шість, п'ять. Тримаємо. Чотири лікті в стелю. Три, два, один. Опустили. Права нога знову попереду. Поки ми працювали з рукою, з ручками, ніжки відпочили. Права попереду. Поїхали вниз, вдих, вгору видих. Підкрутіть куприк під себе. Вгору видих. Ще раз боком показую. Три. Не тягніть отак таз вперед. Чотири. Ні. Вага на правій. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Видих. Дев'ять. Вдих. Зосередьтесь. Десять. Ще п'ять залишилось. Одинадцять. Умнічки. Вага на правій. Дванадцять. Попу назад сильніше. Тринадцять. Ще два. Видих. Останній. Ой, хорошо. Ліва. Чим сильніше вага, тим сильніше ви відчуєте навантаження. Поїхали. Ліво згинаємо вдих. Піднімаємося, видих, лівою ногою відштовхуючи, піднімаючи себе. Два.
Три. Вся увага в процесі. Чотири. Увага в тіло. Дихаємо. Видих п'ять. Видих шість. Видих сім. Видих вісім. Дев'ять. Десять. Ще п'ять. Одинадцять. Вся стопа ліва працює, п'ятка здебільшого. Дванадцять. Ще три. Видих. Ще два. Останній. Молодці. Зближуємо ручки. Піднімаємо за голову. Лікті до тіла, до голови. Поїхали. І один, два, три. Коліна трошки зм'якчіть. Куприк підкрутіть. Чотири. Лікті дивляться в стелю. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, видих сім, вдих, видих шість, вдих, видих п'ять, вдих, видих чотири, вдих, видих три, вдих, видих два, останній. Супер, опускаємо. Відпочиваємо. Хорошо. Потрусили ручками, покидали, потанцювали. Якщо вас музика заводить і ви її чуєте, як я. Відпочиваємо. Ще буде одна вправа. Супер. Широкі ноги. Відпочили. Широкі ноги, пальці і коліна в кути. Як в пліє. Взяли. Опускаємося. Піднімаємося. Опускаємося. Піднімаємось. Добре. Куприк в підлогу. Маківку в стелю. Спина рівна. Три. Чотири.
П'ять. Шість. Ще більше в кути ноги і колі... пальці і коліна. Сім. На свій максимум розвели в кути. Вісім. Видих. Дев'ять. Лікті розслабте, вирівняйте. Десять. Вага в руках, вага в тілі. Рука не працюють. Дванадцять. Ще три. Ще два. Ще. І давайте останній. Молодці. Нахилилися. І під живіт. Колі лікті так, щоб дивилися в стелю. Тобто широко не беріть. На рівні вашої талії візьміть хват або гантелі ближче до лікті, ближче до талії. Нахилились зігзаг і під живіт. Під грудь видих, вдих, видих, вдих. Лопатками. Лопатками. Чотири, п'ять, шість. Плечі опустіть. Сім, вісім, дев'ять, десять. А кому скучно, той вмикає ступні і сідниці. Розтягує сідниці, ступні в різні сторони і таким чином передає сигнал сідниці. Ще давайте п'ять. Видих, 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 видих і видих. Подихали? Нема коли відпочивати. Коротке, але ефективне тренування. Коліна розвели, <clears throat> ступні розвели. Окей, зробіть вдих, глибокий видих. Ще раз вдих. Глибокий-глибокий видих. І ще раз вдих. І довгий видих. І поїхали вдих. І вгору видих. Вдих. І вгору видих. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Видих. Десять. Один. І коліна і пальці ніг дивляться в сторони. До двадцяти йдемо. Тринадцять. Вдих. Видих. Чотирнадцять. Вдих. Видих. П'ятнадцять. Вдих. Глибше опускаємося. Шістнадцять. Ні, це було п'ятнадцять. От зараз шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять.
дев'ятнадцять, двадцять. З'єднали стопи на ширині однієї стопи. Підтягнулися, відвели таз назад. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Лікті прям юзають по тілу. Шість, не в сторони, а по тілу. Сім. Вертикально в стелю піднімаються. Вісім, видих. Дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Увага, в ступні, нагадую. П'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Молодці. Подихали, попили водички. У нас ще одна вправа. Подихайте, подихайте. У кого бодібар, той кладе його вертикально. У кого гантель, той кладе дві гантельки одна за одною. У кого пляшки з водою, кладе дві гантельки, дві пляшки одна за одній. Гречка, знаєте, що з нею робити? Не варити. Варити будете потім. Корисна каша. Ноги з двох сторін. Гуляємо. І вертаємося. А! Поїхали. Хоп! І вниз. І назад. І вперед. І назад. Не стогнем, не ниєм, працюємо. Четвертий. Дрібненько, дрібненько. П'ятий. Дрібно перебираємо руками. Руками до самих пальців ніг. Шостий. Сьомий. Восьмий. Давайте ще два. Потім залишимося в планці. Дев'ятий йде. Десятий. Залишились в планці. Всіх чекаю. Всіх чекаю. В планці. Стоїмо.
Стоїмо. Ще. І інтенсивно колінами вперед. Видих, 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 видих. шістнадцять, чотирнадцять, дванадцять, десять, вісім, шість, чотири, три, два, один. От тепер все. От тепер ви молодці. Ви пропрацювали майже всі групи м'язів. Без килима розтягуємося, стоячи. Так теж можна і навіть потрібно. Робимо вдих, спокійний видих. Ще раз вдих, спокійний видих. Ще раз вдих, спокійний видих. Беремо праву ногу, п'яточка до сіднички, притискаємо її, коліно до коліна. Тобто не в сторону дивиться коліно зігнутої ноги в підлогу. І таз тягнемо вперед. Натягуємо чотириглавий м'яз стегна, передню ніжку, передню частину. Отут тягнеться. Супер, відпускаємо, але тільки повільно, нічого не робимо різко. Другу взяли. Вниз. Так. Подихали, заспокоїлись, відпустили ніжку. Першу взяли, поклали на стегно лівої ноги. І сідниця пішла назад, сідаємо на ліву ногу, натискаючи на праве коліно, відчуваючи, як розтягується праве стегно, правий сідничний м'яз. Дихаємо. Спина рівна. Молодці. Поміняли ніжку. Дихайте, дихайте, заспокойте дихання. Чим глибший вдих і видих, тим краще розслабляється тіло. І ви уповільнюєтеся, розслабляються м'язи, розтягуються. Молодці. Супер. Вирівнялися. Тепер зібрали ножки отак хрестиком і потягнулися корпусом вниз. Спина рівна. Якщо ви не дістаєте, то окей, нехай руки висять, пружинку не робимо, просто зависли. Можна взяти себе за щиколотку. Ваша задача вирівняти обидва коліна і потягнути рівну спину вниз, наскільки ви можете. Піднімаємося трошки вгору, змінюємо ножки і спускаємося знову вниз.
Піднімаємося, ставимо дві ножки разом і обіймаємо себе, опускаємося вниз, голова внизу. Тягнемось, дихаємо. Кругла спина розслабляється, піднімаємося в стелю. Беремо ручки в замочок, за спинкою тягнемо вниз. Не потрібно відводити, поки що просто вниз по хребту. Відпускаємо. Напругу, але замок ні. Кладемо живіт на ноги і піднімаємо ручки в стелю. Розтягуємо ручки, плечики, дихаємо. Спина рівна. Ноги зігнуті, живіт лежить на ногах. Опускаємо ручки. Розслабляємо, роз'єднуємо замок, опускаємо руки вниз, розслабляємо повністю себе внизу. Піднімаємося, упираємося ніжками в стегна, робимо видих,
Вдих, кішка. Видих.
вдих, кішечка стоячи, видих, вдих, і ще раз видих, вдих, і піднімаємося до кінця в стелю. Ви молодці,
Приділили час собі, своєму тілу, похваліть себе за це, тренуйтеся, будьте здорові. До зустрічі!